У Харкові проїзд у громадському транспорті залишається безоплатним. Відповідне рішення було ухвалене депутатами міської ради на засіданні позачергової сесії, що вважається бюджетною, адже був ухвалений головний фінансовий документ Харкова на наступний 2024 рік.
Бюджет наступного року, який сьогодні ухвалила сесія міської ради, дуже важкий. І ми бачимо, що є скорочення цього бюджету по доходній частині десь приблизно біля 30%. І це обумовлено тим, що ПДФО, який йде від військових, який зараховувався у цьому році у бюджет міста Харкова, сьогодні зараховується у державний бюджет, і нам потрібно розуміти, що сьогодні потрібно сконцентрувати так бюджетні ресурси для того, щоб перемогти. Це головне. І, знаєте, я не хочу нічого казати, бо дуже багато питань, яких і виникало сьогодні, але головне сьогодні перемогти. І на це ми всі працюємо, і нам потрібно працювати.
Тож бюджет Харкова наступного року складатиме 17 мільярдів гривень проти 21 цьогорічного. Тим не менш, кажуть у профільному департаменті, в бюджеті 2024 враховані всі ключові напрямки та сфери для життєдіяльності міста, відштовхуючись від реальних фінансових можливостей Харкова. Все прописано у програмі економічного та соціального розвитку на 2024 рік.
Безумовно, ключовим напрямком є забезпечення життєдіяльності міста Харкова. Це забезпечення функціонування міської інфраструктури, транспортної інфраструктури, інженерної інфраструктури, також важливі напрямки освіта, охорона здоров'я, соціальний захист населення, ну і, безумовно, забезпечення надання житлово-комунальних послуг. Я маю на увазі вивод твердих битових відходів та інші напрямки, в тому числі і забезпечення утримання благоустрою міста. Це все це є залогом вкрай важливої задачі – це повернення харків'ян, які вимушені були покинути місто Харків.
А тим, кому скрутно, у бюджеті передбачили кошти на соціальні обіди. Окрім того, у Харкові дітки загиблих військових отримуватимуть щомісячні виплати розміром у 8 тисяч гривень. Ця категорія прифронтового міста отримуватиме допомогу аж до повноліття. Взагалі, каже головний фінансист Харкова, бюджет міста на наступний рік дуже складний. Тому потрібно було всі статті розходів розписувати дуже прискіпливо і раціонально, щоб і місто утримати, і про людей не забути.
Когда формировался бюджет, закон о государственном бюджете на будущий год, да, стал вопрос о том, что с нас заберут подоходный налог с денежного довольствия военнослужащих. Было сложно. Но надо отдать должное нашему Игорю Александровичу. Он сразу обратился к премьер-министру с просьбой, чтобы были компенсаторы для восстановления. И порядка 2 миллиардов нам компенсировали этих выпадающих доходов, если так можно сказать. Нам дополнительная дотация идет на выполнение наших полномочий 617 миллионов гривен, на развитие инфраструктуры 280 миллионов гривен, компенсация льготы за которую приняло государство по нашему ХАЗу 288,8 миллионов гривен. Продолжение строительства третьей линии метрополитена 720 миллионов. Это межбюджетные трансферты, которые имеют место быть в бюджете будущего года. Также надо отдать должное, что с нас сняли реверсную дотацию, это 485 миллионов гривен. И увеличился объем субвенции на выплату заработной платы педагогам. Если в этом году государство предусмотрело нам 1,6 миллиарда, то на будущий год уже 2 миллиарда.
Найактуальнішим питанням для Харкова залишається відбудова понівечених будинків. Головна проблема – обсяги, які потрібно відновити, не відповідають фінансовим можливостям міста. Але, наголосив мер, роботу у цьому напрямку не згортатимуть, бо люди, які залишились без нічого, мають повернутися додому, до Харкова.
На відбудову міста закладені кошти. Ми не будемо зупинятися, будемо продовжувати відбудову житлових будинків. І це дуже важливе питання – повернути харків'ян у місто. І це ми будемо робити. Дуже важкий бюджет, але ми не будемо скорочувати темпи будівництва. У нас є певна домовленість з урядом, у нас є певна домовленість між бюджетними трансфертами, і будемо відбудовувати. Темпи будемо тільки нарощувати і будемо використовувати кошти і нашого міського бюджету, і ми заклали відповідні кошти. І ще одне хочу сказати, що жодний працівник соціальної сфери, жодний працівник освіти, медичних закладів не буде скорочений, ми передбачили всі кошти.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олег Синицький, Яна Біляєва, Станіслав Гришко, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.